«Дай миру, Господи!» Під такою назвою в Ужгороді відбудеться благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Музичний захід розпочнеться одразу після закінчення вечірньої меси у римо-католицькому костелі Святого Георгія о дев'ятнадцятій нуль нуль. Учасники концерту – відомі музиканти та культурні діячі Закарпаття, викладачі Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора, Ференц Томич, Маріанна Сокач, Томас та Емерих Поповичі, Антоніна Чирська, Оксана Гриневич.
І всі митці нашої України, нашої держави, всі оркестри, всі е, музиканти долучаються до благодійних акцій, щоб підтримати нашу Україну, наші Збройні Сили України. І ми, у нас виникла ідея зробити цей, назвати вже цей наш концерт «Дай миру, Господи». Тому що тільки, я думаю, ми, митці, можемо тільки через наше мистецтво долучитися до цієї акції і молитися нашими інструментами. Нас Бог нагородив талантами кожного окремо на всіх наших, особливо на духових інструментах, і вони дуже співзвучні з органом.
Усі твори звучатимуть у храмі під супровід органу, що, за словами музикантів, наближає нашу молитву до Бога.
Наш репертуар буде складатися з творів, переважно творів епохи бароко, епохи класицизму, творів українських композиторів, тому що ця програма – це дуже багато сакральних творів, кантиленних творів, які дуже пасують у виконанні з органом. Ці твори є також дуже духовними, дуже сакральними, і вони у деякій мірі дійсно наближають їхнє звучання, наближає всіх людей до Бога. Цей звук, звучання цих творів, особливо в церкві. Це є дуже важливо для всіх.
Кожен із нас працює на перемогу, тому важливо об'єднуватися у мистецький фронт для благодійних виступів, кажуть музиканти.
З концертом ми би хотіли долучитися до, ну, мистецького, духовного, якщо можна сказати, фронту. І ця музика, яка буде звучати у храмі, якнайглибше розкриває людські емоції, людські почуття. Це і біль, і наші сподівання, це і надія, віра. І е, ці думки, і ці прохання ми і направляємо до Бога в наших молитвах.
Тож у цей четвер, двадцять сьомого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль, кожен із вас, хто завітає на благодійний концерт, матиме можливість послухати духовну музику та підтримати Збройні сили України.